1200 людей зібрав цьогорічний молитовний сніданок у Києві за участі президента. Це військові, волонтери, капелани, громадські діячі, представники церков та релігійних організацій. Усі об'єдналися у спільній молитві про закінчення війни та досягнення миру, а також про захист українських воїнів. Володимир Зеленський наголосив, що для України важливо відчувати підтримку, яка втілюється у військовій допомозі та молитвах за українців.
Сьогодні битва добра і зла ще триває. Росія продовжує атакувати, продовжує нас бити, руйнувати. Це потрібно зупинити. Ми досягнемо миру. Досягти миру, який буде стійким, який буде тривалим. Саме за це сьогодні всі наші молитви. І вони точно будуть почуті, вони лунають сьогодні сотнями різних мов і від наших друзів з різних духовних спільнот.
Відвідав молитовний сніданок і спецпредставник президента США Кіт Келлог. У своєму зверненні він нагадав, що війна Росії проти України є найбільшою з часів Другої світової, і запевнив, що Дональд Трамп шукає шляхи її якнайшвидшого завершення. Говорив про гарантії безпеки та перспективи мирної угоди. Келлог зазначив, що дуже сподівається, що вже наступний День незалежності Україна зустріне в мирі.
Hoping a year from now.
Сподіваюся, що вже за рік наступний День Незалежності ми святкуватимемо в Україні, яка буде вільною та мирною. Я віддаю належне тій ролі, яку кожен з нас має відіграти. Це надзвичайне завдання, і президент Трамп це визнає. Насправді воювати простіше, ніж досягати миру, розв'язати війну просто та набагато складніше її завершити. Ми зараз працюємо над цим.
Війна.